Реформи місцевого самоврядування повинні йти. Мови нема, так? Але дивіться, як вводять нас сьогодні у реформування органів місцевого самоврядування. Чомусь взялися тільки за сільських рад. В Україні є 12 тисяч сільських рад. Так? А чому потрібно реформування органів місцевого самоврядування не тільки на низів, а районного масштабу, районних адміністрацій, обласних, управлінь і різних? А тому, що в державі є великий дефіцит бюджету. Видаткова частина бюджету, яка потребує утримання отого всього апарату, який є сьогодні у нас в Україні, грошей не вистачає. Є великий дефіцит бюджету Нафтогазу, близько 110 мільярдів, де йде дотація. І вдумайтеся, вже починають дотірувати Нафтогаз коштами, акцизом від продажі палива із територій заправочних станцій, які повинні йти на ремонт доріг. Треба робити реформи, треба. Але, шановний пане голово адміністрації і Андрій Васильович, ви представляєте територіальну громаду району на цих всіх нарадах, які є, і давайте почнемо говорити відкрито правду і не боятися це говорити на рівні області і на рівні експертів держави, що реформування тоді почнеться, коли наша громада побачить реформування районів, областей, управлінь, міністерств, державних департаментів, і це в комплексі дасть розуміння, що реформуються не тільки сільські ради. Сьогодні ми вислухали уважно всіх голів сільських рад, і вони мають 100% рацію. Вони не мають людям як пояснити, чому це так іде. Що сказав Бальцерович у реформуванні польської адміністративної реформи? З чого вони почали? Та вони взяли просто <clears throat> від воєводств, від Варшави до низу, подивилися, які функції виконують державні установи. Чи дубліруються ці функції на низу і куди ці функції треба передати. Бальцерович передає ці функції на низ. Але тоді, коли він забрав із державних органів управління, опускає на низ, то оказалося, що ті департаменти, наші управління сьогодні в областях не будуть що робити. І виходить, почалися економити кошти. Спочатку на папері.
Задаю питання всім, а нам говорять, куди Польща спрямувала ці кошти? Вони не дали їх в загальний дохід державного бюджету. Вони разом із Євросоюзом спланували річ дуже важливу, яку це потребує, і це люди би дуже оцінили громада. Вони зробили генеральні плани територіальних одиниць, адміністративно-територіальних одиниць. Вони зробили розмежування державної і приватної власності, то, що говорили, Петро говорив і всі говорять сільські ради. Вони зробили оцінку землі. І вони зробили кожному громадянину на території за ті кошти, які вони зекономили, зробили плани будівель, і що сьогодні немає більше половина громадян України.
То Верховна Рада має приймати.
Я не говорю, що Верховна Рада має прийняти, але тоді починається далі. А що та територіальна громада буде мати? Сьогодні ми говоримо за податок із транспортних засобів і податок на утримання доріг. У цьому територіальній одиниці ви будете бачити, що така-то громада має стільки-то доріг, і розподіл іде на 1 кілометр дороги. І тоді, якщо об'єднуються, припустимо, громади, то якщо буде там сільська рада має 40 кілометрів доріг, а друга має 20, то буде розділяти 40 на 20 ті кошти. Це є один із того. Як сьогодні взяти землі за межами населених пунктів, кому віддати? Держкомземам? А що тоді будуть об'єднані громади робити? Тому я би просив, у мене така пропозиція, що коли ми говоримо за реформування, то реформування одних сільських рад нічого не дасть. Має бути район, децентралізація. І це в комплексі має даватися. Бо якщо ми підемо тільки по реформуванню сільських рад, а лишимо райони, районні державні адміністрації, вибори осінню <clears throat> на старій системі, що буде адміністрації, то все. Але на це треба фінансування з державного бюджету. А обласні адміністрації, обласні ради. Володимир Йосипович, треба інформацію дати громадам, а скільки сьогодні утримується обласна адміністрація в коштах на рік? Скільки утримується обласна рада на рік? І це буде видно. А скільки утримується сільська рада, Словіцька чи Сасівська? І ми подивимося, а які повноваження є в обласних радах і в обласних адміністраціях. Чому у 2005 році Була завалена проведення адміністративно-територіальної реформи, тому що олігархи, які прийшли у Верховну Раду, вони зрозуміли, що їм легше домовитися по газових видобуваннях, ті всі скважини, геологію із міністерством, чи будуть це домовляти із громадами сіл, які там є. Бо громада буде видіти, чи давати видобуток, чи не давати видобуток, чи це буде впливати на екологію, чи не буде впливати. І тому вони в 2005 році завалили реформу і все. Тому я вірю в те, що реформа буде, але не буде йти реформа районного масштабу, обласного і державного. Повірте мені, ця реформа буде буксувати так, як сьогодні. Ми постійно будемо говорити одне й те саме. Тому я десь наші жителі кажуть, а як буде з Золочівським районом? А ви знаєте, як буде з Золочівським районом? Куди його приєднують, Володимир Йосипович? А? Остання інформація, що нас мали приєднати до Бродів, а тепер, що Золочів буде центром, але буде Перемишляни, Миколаїв і Жидачів. Але ми ж будемо мати повноваження району на делегування функцій, які будуть забезпечувати розвиток району. Як тоді буде? Тому давайте, останнє, що хочу сказати, людям і громаді треба говорити правду, треба брати ініціативу на себе. І в державі має взяти одна людина відповідальність, що реформу треба робити. А то сьогодні так, президент говорить добре, Кабінет міністрів так, нібито що то, Верховна Рада не знає, як говорити. Давайте одне. Хто на себе візьме відповідальність держави за проведення адміністративно-територіальної реформи? Хто візьме в районі за проведення адміністративно-територіальної реформи? А всі думають за вибори 25 жовтня. А я нічого не буду говорити, бо мене не виберуть. Ні, шановні, виберуть, коли будете говорити правду.
А Миколаїв.